Просувається вперед попри опір окупантів. Головний сержант сорок сьомої механізованої бригади «Маґура» Валерій Маркус розповів про контрнаступ та умови, в яких працюють наші бійці.
Крайня позиція, яку ми вчора взяли, там була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там, обороняючи її, ну, щоб зараз посуватися далі. Траншейка вузенька і вся усипана трупами під. Намагалися якось спати по черзі, відпочивали. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах. Ну, що я вам скажу. Зато м'ягенько. Зараз буквально через п'ять хвилин ми збираємося на наступний штурм. Проповземо до них двома групами. От. І дасть Бог застанемо зненацька.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та начальник Генштабу Сергій Шаптала відвідали пункти управління військ оперативного командування «Північ». У зоні відповідальності цього угруповання Росія постійно обстрілює прикордоння Чернігівщини та Сумщини. Втім, як заявляє Залужний, наші військові не втрачають пильності і постійно стежать за діями супротивника. Ніякого будівництва немає. Поки що. Українські прикордонники спростували інформацію про те, що у Білорусі зводять табори для вагнерівців. Та й самих російських терористів на території цієї країни ще немає, це вже повідомлення від уряду Литви. Достеменно невідомо також, куди заховався ватажок найманців. У Сенаті США каже, що Пригожин уже у гостях у Лукашенка, у самого диктатора відмовчується. Білоруська опозиція вояжу головного вагнерівця до Мінська не підтверджує.
Мочить. Я предложил Путину не торопиться. Давай, говорю, поговорим.
Казки від діда Олександра. Президент-самозванець Білорусі довго й нудно розповідав на публіку, як буцімто мирив Путіна і Пригожина. Лукашенко вважає це неабиякою заслугою.
Спичку бросил, все вспыхнет.
Даже взорвется.
Білоруський режим відкрив обійми для вагнерівців. Принаймні у Кремлі не приховують. Пригожина і його зграю готуються вислати до Білорусі.
Могилевской области возле города Осиповичи начинают сооружать палаточные лагеря якобы для Ч В К «Вагнер». Но также подтверждения этой информации нет. Об этом сообщили российские медиа со ссылкой на официальные чиновников Могилевской области.
Зводять чи ні наметове містечко – питання поки що без відповіді, жодних фото чи відеодоказів. Таких ворухів у Білорусі наразі не бачать і наші спецслужби.
Щодо інформації про можливе будівництво баз для російських найманців на території Білорусі, на цей момент таких робіт ми не фіксуємо. Водночас виключати цього не можна. За ситуацією в Білорусі активно стежить розвідка, у тому числі Державної прикордонної служби.
Де затаївся Пригожин? У комітеті Сенату США з питань розвідки стверджують, вожак вагнерівців відсиджується у Мінську. Він нібито поселився в готельному номері без вікон. Натомість білоруська опозиція з-за кордону цю інформацію не підтверджує.
Я не думаю, що Білорусь для нього є безпечною країною. Навіть всі гарантії Лукашенка, які він нібито дав Пригожину, це все фейк. І ми розуміємо, що коли Путін вирішить відімстити Пригожину, він це зробить без жодних сумнівів та вагань.
Бійці П В К Вагнера справді прибудуть на територію Білорусі, але потім звідти фактично як по мосту полетять у країни Африки. Африка може бути цікавою, зокрема, покладом корисних копалин.
Режим Лукашенка вирішив підзаробити, а вагнерівці добре знають, як це зробити у Африці. Вони роками видобувають золото на цьому континенті. Так незаконно поповнюють російський бюджет. А от на території самої Білорусі приватні військові компанії заборонені. Одначе, якщо ти дружиш із Лукашенком, то є винятки. На початку року у Білорусі таки створили схожу структуру. Все з благословення режиму. Називається вона «Гардсервіс».
Гардсервис получил разрешение на применение и ношение огнестрельного оружия. Мы знаем, что его руководители — это силовики из ближайшего окружения Лукашенко, которые тесно работали с как раз-таки Ч В К «Вагнер». И его бойцы обучали э, резервистов, для, которые в дальнейшем отправлялись в Ч В К «Вагнер» для участия в войне э, против Украины.
НАТО прискіпливо стежить за ситуацією. НАТО країни Балтії. Там повідомили, вагнерівців у Білорусі поки що немає.
Ми всі бачили, на що здатні ці найманці. Гадаю, на тлі прийдешнього саміту НАТО і дискусій про зміцнення східного флангу нам слід серйозно сприймати такі заяви.
А от на кордоні з Литвою дебоширять білоруські спецслужби. Вони допитують литовських громадян і прискіпливо перевіряють їхні комп'ютери та мобільні. Деяких литовців режим Лукашенка шантажував. Їх намагалися схилити до роботи на білоруські спецслужби. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Поки що зарано робити висновки. Так коментує ймовірне переміщення ватажка П В К Вагнера та його військ до Білорусі генсек НАТО Єнс Столтенберг. Каже, в Альянсі пильно стежать за розвитком подій і контролюватимуть та гарантуватимуть безпеку для кожного члена НАТО, особливо тих членів, які межують із Білоруссю. Для цього вже підвищили готовність і військову присутність у східній частині Альянсу.
We all saw the event.
Ми всі спостерігали за подіями в Росії останніми днями. Це внутрішні справи Росії. Але ясно те, що незаконна війна президента Путіна проти України поглибила розбіжності та створила нову напруженість у Росії. Водночас ми не повинні недооцінювати Росію, тому ще важливіше, щоб ми продовжували надавати Україні нашу підтримку. Вважаю, що ще занадто рано робити остаточні висновки щодо довгострокових наслідків, у тому числі для НАТО. Але ми уважно стежимо за розвитком подій, і ми вже підвищили нашу готовність, готовність наших військ у східній частині Альянсу.
Саміт НАТО у Вільнюсі має дати чіткий сигнал Україні, що її майбутнє в Альянсі. На цьому наголосив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. В Гаазі саме відбувається зустріч деяких лідерів Альянсу. Вони узгоджують позиції перед самітом у Литві. НАТО продовжить підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, наголосив Рютте. А Україна матиме всі можливості визволити свої території від російських загарбників і перемогти у війні. Підтримка України містить двосторонні поставки зброї, а також гуманітарну і фінансову допомогу, а ще навчання українських військових за стандартами НАТО. Вони виявляють та знищують позиції ворога. Дрони, які раніше використовували для зйомок краєвидів або весіль, нині перетворилися на військових бойових пташок. Серед них є і бандерики. Цьому проєкту вже понад рік. Інженери працюють у столичній лабораторії. У дронарні побувала і наша журналістка Карина Шевченко.
Вони розвідують та нищать позиції ворога. Такі дрони для різних тактичних завдань від початку Великої війни збирають у цьому цеху дронарні. Його розташування тримають у таємниці. За понад рік передали Збройним силам України більше тисячі дронів.
Вони були застосовані в київській операції по знищенню ворога. Це були, я пам'ятаю, зараз дешеві камікадзе дрони з тактичним радіусом один-два кілометри. Перший ударний дрон у нас, великий ударний дрон там на вісім кілограмів, ми виготовили десь через два місяці. Він був застосований на Херсонському напрямку в операції звільнення Херсону.
Основну частину комплектуючих закуповують у Німеччині та Британії. Решту роблять самі. Ці моделі офіційно взяті Збройними силами на озброєння. Це бандерик-розвідник, дрон, яким відстежуються позиції ворога. А от бандерик-скидач. Окрім камер, він містить боєприпас, яким вражають ворога.
До розвідувальної тематики відноситься саме літаковий тип і дрони, які е, ну, летять не на Не з великим навантаженням, але на велику дальність. Вони слугують для розвідки, коригування артилерії. Ну, це основні задачі. Ударні дрони класифікуються з двома напрямками. Дро... Наразі дрони-скидачі, коли, які несуть якесь певне корисне навантаження на певну дистанцію, і дрони камікадзе.